Нині на території України нараховується близько 600 офісів Центру пробації. На Волині їх 17. Нове приміщення офісу 8 травня відкрили у Нововолинську. У заході взяли участь голови Нововолинської та Поромівської громад Борис Карпус та Олег Савчук, очільник Володимирської райдержадміністрації Юрій Лобач, голова районної ради Віктор Хиць, представники державної установи Центр пробації, депутати Володимирської районної та Нововолинської міської рад, а також представники поліції.
Навіть в цей складний час дійсно ми повинні думати про майбутнє, тому що в Україні велике майбутнє. Ми пройдемо це непросте випробування, але перед нами стоять і зараз непрості виклики, але за нами велике майбутнє, тому що ми великий народ.
За усіма вимогами приміщення офісу поділено на відкриту та закриту зони. Є кабінет для індивідуальної роботи із засудженими. Якщо працівник центру пробації побачить агресію, то зможе вийти в закриту зону та зачинити за собою двері. Заступниця директора державної установи «Центр пробації» Тетяна Кічата розповідає, це важливий крок для громади, бо повертати людей, які скоїли злочини, до нормального життя потрібно і під час повномасштабної війни. Тож кошти на оновлений офіс виділили і від громади, і від філії державної установи на Волині.
Ми йдемо до європейських стандартів, коли людину чим поменше утримують в в'язниці, тому що в'язниці змінюють психологію людини. А коли людина відбуває покарання за межами в'язниці, вона відбуває в соціумі покарання, вона бачить, ходить між людей, які знають про її злочин, і в центрі пробації саме працюють над тим, щоб ця людина не повернулася до виконання злочину. Вона виконує певні обов'язки, які накладаються на неї судом або кримінальним кодексом. І ці обов'язки змушують її дотримуватися певних правил.
Працівники центру не лише контролюватимуть поведінку людей, засуджених за вчинення правопорушень та яким надано шанс виправитися без застосування ізоляції від суспільства, але й намагатимуться дізнатися причини, що спонукали цих людей на погані вчинки. Люди, які тут працюватимуть, володіють необхідними знаннями про те, як виправити людину, не застосовуючи до неї позбавлення волі.
Головне наше завдання, щоб вони не повернулися до своїх злочинів. Тут 5 чоловік штат написано. Є психологи, є юристи, люди, які пройшли багато підготовки. Тому що у нас, наприклад, крім навчання базового, того, що люди приходять до нас уже з фаховою освітою, юридичною, психологічною, От у нас ще є навчання внутрішнє, яке обов'язкове. Обов'язково раз в 3 роки працівники проходять підвищення кваліфікації, вчаться по онлайн-курсам великих, по пробаційних програмам. Кожна нова пробаційна програма, яка затверджується Міністерством юстиції, вона веде за собою і навчання працівників в роботі з цими пробаційними програмами, спеціальних знань.
На базі офісу будуть впроваджуватися пробаційні програми, групові та тренінгові заняття, аби запобігати повторному здійсненню злочинності серед мешканців громади. Зокрема, надаватимуть психологічну допомогу. Також у центрі пробації не лише проводять профілактичні бесіди з порушниками, але й за потреби допомагають їм знайти роботу. У новенькому офісі провели благодійний ярмарок. Присутні мали змогу придбати картини, різні вироби з дерева та задонатити на дрони для 100-ї бригади тероборони.